14 січня росіяни вчергове завдали масованого удару по Україні. Цього разу ракета влучила у житловий будинок у Дніпрі. Десятки загиблих і ще більше поранених. І вже традиційно цю інформацію почали обговорювати різні експерти. А часто їхні припущення є неправдивими. Зокрема, радник Офісу президента України Олексій Арестович в одному із ефірів заявив, що спочатку ракета летіла, потім її збила українське ППО, а далі вона уже впала на будинок. Як виявилось, ця інформація фейковою. Як повідомили у повітряних силах України, насправді ракета летіла цілеспрямовано у будинок. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи довіряють вони різним експертам та кого вони слухають. Чи довіряєте ви Олексію Арестовичу і чи слухаєте його?
Ні, вже не довіряю.
Чому?
Тому що він якось так щось неправильно говорить.
Угу. А яких експертів саме слухаєте?
Яких? Ну, багато слухаю. Ну, я не так не запам'ятовую всіх їх.
Угу. Чи довіряєте взагалі інформації різним експертам, чи якось ви перевіряєте самостійно?
Трошки перевіряємо, а трошки слухаємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви Олексію Арестовичу?
Так.
Чому?
Тому що я по своєму житті за позитивне мислення, і мені так простіше надіятися і вірити в те, що ми переможемо і все буде добре.
Багато українців саме вважають, що часто Олексій Арестович говорить неправду. Чи погоджуєтеся з цим?
Ну, чесно кажучи, я не сильно углубляюся в те, що він говорить. Я маю чоловіка, який дуже любить політику, <laughs> і я довіряю чоловіку, а він довіряє Олексію Арестовичу. Да, я знаю, що зараз от на днях стався якийсь казус, але ну з ким не буває, всі помиляються. Можливо, він трохи заговорився і якось не те сказав, що мав на увазі, або якусь інформацію, ну будь-що могло бути, ну, якби всі помиляються, і я думаю, що не варто по цьому судити.
Ні.
Чому?
Ну, тому.
Чи довіряєте ви Олексію Арестовичу? Раднику президента?
Ні.
Чому?
Ні.
Чи довіряєте ви Олексію Арестовичу?
Після вчорашніх ні.
А я його не знаю.
Дуже почав. Ні, Арестович, той, що сказав, що це дом збила не Росія, а наша ракета розірвалась. ППО збила осколком.
Як ви відноситеся до нього?
Ну, останніх пару місяців дуже погано.
Як до ворога.
Він багато обманює, да, багато бреше.
Колаборант, напевно, якийсь, да, як
Так.
Чому?
Нормальний дядько. Ну, він говорить, я думаю, що він говорить це з думкою або якимись намірами, щоб заспокоїти українців. І все, нічого більше.
Угу.
Яких експертів ще ви слухаєте, яким довіряєте?
Немає часу взагалі когось слухати. Зеленському довіряю, найкращий президент.
Він мені не подобається як людина і, скажімо так, його стиль подання інформації.
Якщо чесно, думаю, що ні. Але це я не маю якихось таких ось, знаєте, аргументів.
Чому?
Це якесь таке інтуїтивне відчуття. Трохи мені здається дивним те, що він предсказав майже все, що сталося в Україні. Тобто, можливо, він агент. Я цього не виключаю.
Ні.
Чому?
Чому я їм взагалі нікому не довіряю?
І не слухаєте експертів ніяких там.
Ні, ніяких експертів нічого не слухаю. Вони там вже все поділили, всі все знають, але просто мучають людей і все. Ну, моя думка особиста.
Олексію Арестовичу довіряєте?
Напевно, я не знаю. Мені він не цікавий.
Не слухаєте його.
Ні.
А можливо, знаєте, якісь ситуації бували, що він, може, там неправду казав, різні прогнози, які не справджувалися.
До речі, це можливо. Було його пару таке в інтерв'ю, що він, ну, трошки не туди, куди просять.
Угу.
Ну, але, знаєте, зараз не можна нікому довіряти, навіть самому собі.
Довіряєте ви Олексію Арестовичу?
Ні. Як людина просто я бачу такі певні маніпулятивні ходи в його виступах. Ну, він однозначно викликає повагу. Це сильна фігура, сильна людина, цікава людина, цікавий чоловік. Це теж немаловажно, бо жінки на то реагують. Але ну, я йому не довіряю особисто.